Доброго дня, друзі! Скоро в грі з'явиться новий івент Місячне пробудження, в якому буде з'являтися, скажімо так, новий вендор. Він буде знаходитися в Кетбарду, і він буде нам давати винагороди за те, що ми проходимо цей івент. Нам будуть там даватися декоративні винагороди у вигляді зброї. Також буде обладунок для коника. Ну і саме, мабуть, цікаве, що там буде, це якраз е, іскра для того, щоб робити унікальні міфічні предмети. Тож, якщо вам не вистачало цієї штучки, щоб закувати собі міфічний предмет, то вважаю, що це буде чудовою нагодою, скажімо так, побігати нескладні завдання. Так як ці святилища будуть знаходитися де завгодно по санктуарію, вам не потрібно буде спеціально їх шукати, вам лише потрібно буде, друзі, грати в гру. Якщо ви будете проходити будь-яке завдання, наприклад, полювання за головами, або будете бігати в підземелля різноманітні, вам будуть випадати святилища. Там будуть різноманітні ефекти, ну, які будуть давати додаткові бонуси. Наприклад, підвищувати швидкість нашої атаки, або ми будемо викликати вибух, або наші персонажі, які атакують якимись снарядами, будуть збільшувати кількість цих снарядів, і вони будуть бити частіше. Може з'являтися жадібний гоблін, коли святилище активно, після вбивства з'явиться з деякою вірогідністю гоблін, з якого випадають предмети. Ну і в принципі, друзі, якщо ви не проходили цей івент раніше, можете почекати просто четвертого лютого, до цього не бігати підземелля, якщо ви в якомусь місці, наприклад, хотіли позакривати репутацію, дочекатися четвертого числа і спокійненько собі бігати по підземеллям, щоб шукати ці святилища. Зброя може ем, бути забрана, коли ми виконаємо і завершимо всю репутацію у цього вендора. Ну, ось тут, бачите, є лук. Тут, на жаль, не бачу, що намальовано, але, друзі, не суть. Ми в будь-якому випадку будемо грати в гру І в цей час нам зможуть випасти такі винагороди. Єдине, що, звичайно, прикро, це те, що нові комплекти будуть тільки доступні в магазині. Ось такі, тобто ми не зможемо безкоштовно їх вибити, але, в принципі, для тих, кому не шкода, можете придбати. На цьому, друзі, все. Якщо ця інформація була вам корисною або цікавою, можете поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, тут будуть виходити різні ролики на інші теми. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.